Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо на тему, як створювати динамічні рекламні оголошення на платформі Meta Ads, що це таке, для чого воно потрібно, як технічно це реалізувати і який відповідно ефект ми можемо від них отримати. Так? Отож, перед тим, як ми відповідно почнемо безпосередньо це все налаштовувати, закликаю вас підписатися на цей канал, це абсолютно безкоштовно. Ви могли помітити, що тут виходить доволі багато різного корисного контенту, який дозволить вам більш глибше розбиратися в рекламних активностях на різних платформах, як їх найкраще налаштовувати рекламні кампанії, аналізувати, оптимізувати, масштабувати тощо, тощо. От, також в мене є B I Academy, ви можете перейти, переглянути, підписатися, там також дуже багато корисного контенту. Я впевнений, що він вам а, стане доцільним, особливо в теперішній ситуації, коли є доволі багато різних оновлень, а, включаючи завершення тестування оновлення Andromeda, про яке ми також поговоримо, але пізніше в інших відео. Так от, тому також, до речі, підписуйтесь і на телеграм-спільноту. Всі посилання, відповідно, я закріплю в описі під цим відео. Добре, давайте безпосередньо перейдемо до теми нашого відео. Для початку давайте я відкрию рекламний обліковий запис. Ми будемо сьогодні коротко налаштовувати рекламну кампанію для того, щоб продемонструвати взагалі, як, як працює, як технічно налаштовується динамічний рекламний матері... динамічні рекламні оголошення, якщо точніше так. Для чого вони нам взагалі потрібні? Для того, щоб протестувати. Це перший етап, якщо ви цього ще не зробили. Другий етап, якщо ми хочемо відповідно покращити наші рекламні активності, то зазвичай досить часто ці, саме цей тип налаштування може принести вам досить непогані результати. По факту динамічні рекламні оголошення – це система, яка комбінує ваші зображення або відео з вашим текстом, заголовком, так, і відповідно система сама визначає найбільш релевантну комбінацію та відповідно її показує кінцевому користувачу. Думаю, з цим, в принципі, все зрозуміло. Тож, давайте створимо для початку нашу кампанію. Я натискаю на кнопку «Створити». Я сьогодні буду створювати тип кампанії ліди. У мене буде ціль конверсія на сайті. До прикладу, так, от ви можете використовувати відповідно будь-який тип, який вам заманеться, тобто це може бути продажі чи взаємодія, лідогенерація тощо, тощо. От я просто для прикладу вибираю ліди. Далі, відповідно, я натискаю «Продовжити». Далі, відповідно, мені необхідно ввести назву кампанії, я це зараз зроблю. Так, ось, до прикладу, я створив назву своєї компанії. В принципі, неймінг він абсолютно під ваш смак, так би мовити. Я просто для себе одразу ж розумію, що конверсії – це conversion, тобто означає, який продукт я рекламую. В даному випадку це моя академія. Що саме в цій кампанії я роблю, це тестую аудиторії, це тест audience, і, відповідно, який формат, підтип аудиторії чи типи рекламних оголошень я використовую. Так, це Dynamic, тобто динамічні рекламні оголошення. Далі, відповідно, я вибираю стратегію бюджету, я, я вибираю бюджет набору реклами, тому що я, відповідно, буду а, вручну автоматично, точніше, вручну не автоматично тестувати, відповідно, рекламні групи оголошень, тобто аудиторії. Так? Відповідно, також я знімаю цю відмітку, щоб розподілити частку бюджету між іншими наборами реклами. Це мені поки що ні для чого, тобто я буду використовувати тестування динамічних рекламних, відповідно, оголошень з тестуванням ще додатково аудиторій. Далі я натискаю на кнопку, відповідно, далі, вона тут, зараз я вам її покажу. Так, вона ось тут знаходиться у нас, так, натискаємо далі. Відповідно, далі йде у нас набір, назва набору реклами. Зазвичай назва набору реклами відповідає назві аудиторії, яку, яку ми тестуємо в конкретній цій кампанії. Давайте я зараз її, відповідно, введу. Так, відповідно, назву аудиторії я ввів. Це в нас аудиторія Entrepreneurship, тобто підприємництво, ділові відносини, бізнес-відносини тощо, так? Далі, відповідно, мені необхідно вибрати місце та події конверсії. У мене буде це просто, відповідно, конверсії на сайті. Так, якщо пам'ятаєте, в минулих відео ми налаштовували і розбирали щодо типів конверсії, як їх налаштовувати, інтегрувати на сайт тощо, тощо. Відео також є на каналі, можете перейти. Під описом я також закріплю, щоб вам було легше. Так? У мене одразу підтягується а, мій піксель, тобто на моєму сайті MySite, а, те, що ми робили в попередніх відео. Далі я одразу вибираю подію конверсії, це заявка, так, умовно кажучи. Це означає, що у мене головна подія конверсії буде зараховуватися тоді, коли людина заповнить форму і, відповідно, її перенаправить на сторінку подяки. Тобто абсолютно стандартна подія конверсії, ми також це розбирали, налаштовували, в принципі, відео все є, так? І далі найважливішим пунктом це динамічний рекламний матеріал. От, його необхідно активувати. Ми натискаємо на увімкнути, натискаємо продовжити, і все, динамічний рекламний матеріал, він у нас наразі увімкнений. Далі, відповідно, ми налаштовуємо бюджет та розклад. Так, давайте, до прикладу, у нас буде денний бюджет п'ять доларів. Розклад ми не плануємо, тобто, умовно кажучи, може рекламна кампанія запуститися одразу. В деяких випадках технічно, звісно, що необхідно її заплановувати, щоб вона запускалася зночі, щоб був повний цикл роботи рекламних кампаній. Так? Тобто технічно це дійсно вірно, але якщо необхідно швидко запустити, єдине, що я не рекомендую, це дуже пізно ввечері запускати, тому що бюджет витрачиться, а ви можете не отримати там, умовно кажучи, жодних конверсій. Так? От, тому а, майте це на увазі, такий невеликий вам лайфхак. А далі, відповідно, по аудиторіям я виберу якусь збережену аудиторію, ну, до прикладу, та, що в мене є, да, аудиторія Entrepreneurship, тобто в мене вже тут є, відповідно, Україна. А далі, відповідно, в мене є там детальний таргетинг по а, цій аудиторії, він ось тут от знаходиться, так, тобто зацікавленість Entrepreneurship.
Місця розміщення у нас тут Advantage, але в принципі мені не дуже потрібно місця розміщення Audition Network, тому що ми розуміємо, що це місця розміщення відповідно на різних додатках тощо, тощо. Тобто, умовно кажучи, це може бути відповідно злив бюджету, так би мовити. От, в принципі, тут ми також відмітку знімаємо і натискаємо ось тут от знову внизу на кнопку «Далі». Так, натискаємо на «Далі», переходимо на третій етап, якраз найголовніший, це відповідно створення рекламного оголошення. Давайте я назву наше рекламне оголошення. Так, у мене воно буде називатися Dynamic один, тобто динамічне рекламне оголошення номер один. Так? А далі, відповідно, ручне завантаження, далі у нас, відповідно, одне зображення або відео, далі реклама від кількох рекламодавців, і тут, в принципі, найголовніше, так, от, це вибір медіаматеріалів. Ми натискаємо на вибір зображення, в даному випадку у мене будуть зображення, так, умовно кажучи, я вибираю будь-які десять зображень, точніше, в вашому випадку потрібно буде продумувати, що це за, за зображення, так, і будуть або рекламні матеріали. Я в даному випадку просто показую для прикладу, так, як це відбувається. Тобто ми вибираємо десять рекламних матеріалів, до прикладу, тут от так. Ось, а, так, і ще давайте ось такий, от, щоб у нас був повний набір. От, ми вибрали десять рекламних матеріалів, так, натискаємо на кнопку «Продовжити». Ми бачимо, що вони ось тут от всі з'являються. Так, от, далі ми можемо оптимізувати показ рекламних матеріалів для кожної людини, тобто, умовно кажучи, ми можемо це залишити, можемо це вимкнути. Так, я для початку її приберу це, так. Далі, відповідно, ми повинні вести основний текст. Я тут підготував декілька текстів, так, п'ять коротких текстів, до прикладу. Ми вводимо їх, відповідно, сюди. Додаємо плюс ще один короткий текст, тобто завантажуємо тексти, усі, які в нас є. Так, тексти завантажили. Звісно, що ці тексти не підуть в реальну рекламу, так, тому що вони, відповідно, не зовсім відкориговані, тобто саме їх наповнення, воно непогане, але, відповідно, візуальна частина, вона бажає кращого. Так, це просто я для прикладу зробив. Далі, відповідно, ми робимо три заголовки, так, тобто те ж саме, тобто заголовок з, відповідно, закликом до дії. Ну, умовно кажучи, ми відштовхуємося від того, що буде на нашій посадковій сторінці. Так, до прикладу, якщо наша ціль – це, відповідно, ми продаємо навчальний матеріал, як в моєму випадку, так, умовно кажучи, то нам, відповідно, необхідно заклик до дії, там, станьте експертом за шістдесят хвилин, так, тобто, або, до прикладу, B I Academy, запускайте ефективні рекламні кампанії, до прикладу, ось так от. Під, ви коригуєте, відповідно, під вашу бізнес-модель, тобто те, що ви продаєте на вашій посадковій сторінці. От, це, я думаю, всім зрозуміло.
Надалі я, до речі, зроблю відео саме про поетапне налаштування кожної цілі, кожної, відповідно, конфігурації рекламних кампаній, і ми будемо це більш детальніше розбирати. Так? От, тому, до речі, не забувайте підписуватися на канал, тому що це важливо. Все, три заголовки в нас є, далі нас ще необхідно опис додати, опис ось такий от банальний. От, далі, відповідно, нам необхідно додати U R L е, сторінку сайту. Давайте я це зараз швиденько зроблю. Так, я взяв е, в минулому відео, якщо пам'ятаєте, ми там розроблювали сайт буквально шаблонний на Weblium, так, е, теж його сюди вставив. Це посилання для показу ми також беремо. Бачите, в нас уже тут вибудовується наша рекламна кампанія. Ми можемо побачити, як вона відповідно тут показується. Так. Далі, відповідно, нам необхідно заклик до дії вибрати, докладніше там купити, замовити. Я, відповідно, залишаю заклик до дії докладніше. Так, от далі події на сайті, відповідно, ми відслідковуємо і обов'язково вказуємо параметри U R L адресу. Зазвичай я вказую динамічні U T M-мітки. Вписуємо їх сюди. Так, динамічні U T M-мітки є. А, так, далі ми дивимось по розширеному а, прев'ю, що, що ми будемо бачимо, бачити в кінцевий користувач. Це дуже важливо. Ми бачимо, що у нас, в принципі, по стрічці все гаразд, по рілсам не все гаразд, і це зрозуміло, тому що ми можемо завантажувати, відповідно, а, наразі в одному форматі виходить у нас це один до одного, тому ми переходимо назад на рівень групи оголошень, опускаємось безпосередньо в плейсменти і розуміємо, що, в принципі, нам наразі розповіді і рілси не цікавлять нас. Так? Нас цікавлять тільки результати пошуку і стрічці. Таким чином, коли ми знову переглянемо на розширений пошук, у нас буде, в принципі, все доволі непогано дивитися, так? Тобто у нас не буде якихось дуже поганих відображень. Так? Умовно кажучи, звісно, що ви можете і різними форматами комбінувати, ви можете, там, до прикладу, тільки для рілсів це робити динамічні зображення, або ви можете взяти універсальний, робити чотири на п'ять, і, в принципі, воно буде непогано дивитися як в стрічці, так і в рілсах. Також можете це використовувати. От, в цілому ми абсолютно все налаштували, зробили, все, що нам залишилось в кінцевому, це опублікувати нашу рекламну кампанію. Так, ми натискаємо «Опублікувати», і, в принципі, після публікування вона пройде, відповідно, модерацію та запуститься в роботу. І таким чином, кінцевому меті ми досягнемо того, що під кожну людину, відповідно, індивідуально буде підбиратися певний динамічний матеріал з описом, заголовком та, відповідно, рекламним оголошенням, так, який, який система, алгоритми мета підберуть. От, в цілому, я думаю, що, в принципі, зараз все зрозуміло. Тобто, якщо, звісно, у вас з'являться якісь питання, ви можете звертатися безпосередньо в коментарі або писати, відповідно, на B Academy. От, я думаю, що в наступних відео ми будемо розбирати ще більш поглиблено різні конфігурації налаштувань рекламних кампаній, тому обов'язково підписуйтесь.
Це важливо. Не забувайте ще також підписатися відповідно на, як на B I Academy, так і на Телеграм-спільноту. І тоді до нових зустрічей.